За місяць на Івано-Франківщині розпочато 39 кримінальних проваджень за фактами незаконного вирощування снотворного маку. Такі проміжні результати оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних рослин маку та конопель. Операцію під умовною назвою «Мак» прикарпатські поліцейські розпочали наприкінці травня і здійснюватимуть до кінця вересня.
Не дивлячись на проведену роз'яснювальну роботу, що стосується порушень щодо вирощування, висаджування маку, значить, і виступів на телебаченню, також у газеті. На даний час ми маємо порушено 39 кримінальних проваджень щодо порушення вимог статті 310 щодо незаконних висаджувань посівів снодійного маку. Найбільше це райони Снятинський, Коломийський і Косівський, де працівниками відділів поліції виявлено такі факти.
Загалом правоохоронці виявили та вилучили з городів прикарпатців майже 14 тисяч рослин маку. Зразки вилучених нарковмісних рослин направлено на дослідження фахівцям науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Також притягнуто 10 громадян до адміністративної відповідальності щодо невеликої кількості висаджених рослин снотворного маку.
Правоохоронці й надалі здійснюватимуть заходи щодо недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження. Водночас нагадують, що за незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку чи конопель передбачено покарання від чималого штрафу до ув'язнення терміном від 3 до 7 років.
Трагедія сталася ввечері у селі Колінці Тлумацького району. 60-річний водій на автомобілі ВАЗ-2106 врізався в гурт пішоходів, які йшли узбіччям, після чого втік з місця ДТП. Постраждали п'ятеро підлітків у віці від 13 до 16 років. Наразі троє дітей з важкими травмами у лікарні. 13-річна дівчинка у важкому стані перебуває у палаті інтенсивної терапії. Стан дітей залишається стабільним, вони отримують відповідне лікування.
Враховуючи важкість дітей, надання допомоги, яке необхідно в спеціалізованих дитячих закладах, нами було викликано бригаду по санавіації нейрохірургів і анестезіологів, реаніматологів. Бригада приїхала, оглянула дітей. Діти були госпіталізовані, одна дитина їхнім транспортом, друга дитина нашим транспортом в обласну дитячу лікарню, які на сьогоднішній день знаходяться на стаціонарному лікуванні, стан їх не погіршується. Перед цим за годину до приїзду бригади По санавіації нашим транспортом було доставлено в обласну дитячу лікарню ще одна дитина, яка постраждала внаслідок автодорожньої пригоди з діагнозом перелом кісток гомілки і черепно-мозгова травма.
Замість того, щоб надати потерпілим допомогу та викликати швидку, водій вилаявся на скалічених дітей, сів в автомобіль та поїхав додому спати.
Секунду я зрозуміла, що я вже на землі. Як лечу, упала, підняла голову, цей водій став, як машину біля мене, ну, як таке метр біля мене. Став біля мене, вийшов, сказав теплих слів мені пару за те, що я підняла голову. Сів в машину, обернувся і поїхав як в бік Тлумача.
Правоохоронці знайшли водія, який вчинив аварію. Спочатку він пробував уникнути відповідальності, говорив, що нічого не пам'ятає, дітей не збивав. Проте характерні пошкодження на машині підтвердили його причетність до ДТП.
Проведеними заходами водія було встановлено, автомобіль вилучено, водій затриманий в порядку статті 208. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Зараз водія затримали, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 8 років. Місцеві жителі збирають кошти на лікування підлітків.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
За дотриманням законності під час проміжних виборів до парламенту в одномандатному виборчому окрузі номер 85, які відбудуться 17 липня, разом з Прикарпатською поліцією стежитимуть активісти громадянської мережі «Опора». Про свою взаємодію вони заявили під час спільної прес-конференції, що відбулася цього тижня. Як повідомив заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області полковник поліції Андрій Прусак, поліція готова забезпечити охорону публічного порядку та протидію порушенням виборчого законодавства під час проведення виборів, які проходитимуть на території Калуського, Рогатинського та Галицького районів. Водночас правоохоронці не відкидають пропозиції допомоги від громадськості.
Попередньо мали декілька зустрічей, проговорили практично всі робочі питання, що стосуються забезпечення належної роботи як представників поліції, так відповідно і громадських організацій. Дуже добре буде, коли на кожній дільниці і так будуть представники громадськості. Окрім цього, у нашому спільному штабі Буде представник громадської мережі «Опора», котрий безпосередньо буде від своїх прямих представників на місцях отримувати інформацію. Ми плануємо залучити 332 працівника поліції для забезпечення публічної безпеки. Це тільки ті, котрі будуть задіяні по два мінімум на кожну виборчу комісію, виборчу дільницю. В разі необхідності будемо залучати і 3, і 4 працівника. Тобто тут щодо залучення особового складу і кількості проблем не буде. Також нами береться під охорону 85-та територіальна виборча комісія.
Як передбачається, під час виборів спостерігачі «Опори» надаватимуть працівникам поліції інформацію про виявлені порушення та сприятимуть їх фіксації.
Що стосується взаємодії громадянської мережі «Опора» з Національною поліцією, то вона буде під час цих проміжних виборів, тобто наші представники збиратимуть і оперативно передаватимуть інформацію поліції для належного оперативного реагування, тобто для належної документації, тому що не завжди порушення, яке тобто будь-яке порушення необхідно належно задокументувати, і не завжди це вдається без допомоги чи без участі органів правопорядку. Крім того, на день голосування буде створений спільний оперативний штаб, який буде розміщений в місті Калуші, завданням якого буде оперативне реагування на виявлені порушення і належне реагування і документація. Тобто вся інформація, яка буде надходити до нас від спостерігачів, які працюватимуть в форматі мобільних груп, які будуть працювати в день голосування на виборчих дільницях, вся інформація про порушення буде оперативно передаватися в оперативний штаб для того, аби можна було швидко відреагувати і задокументувати виявлені порушення.
Практика об'єднань зусиль правоохоронців та активістів «Опори» вже підтвердила свою ефективність під час двох попередніх виборчих кампаній.
Літні канікули у безпеці. Прикарпатські поліцейські вирушили у табори відпочинку, щоб нагадати малечі правила руху. Дорожню грамоту вихованцям табору «Лімниця» нагадують не лише усно, але й за допомогою тематичного мультфільму. Та чи не найбільше дітворі припала до душі оглядини спецтранспорту та спорядження правоохоронців.
Дізналася цікаво про дорожні правила руху. Сьогодні до нас приїжджала поліція, ми одягали бронежилети, ось один ще одітий, ось шлеми. Ми сьогодні тримали в руках зброю, Одягали наручники і були в машині.
Думаю, що правила дорожнього руху дуже потрібні і дуже корисні, щоб не попасти в ніяку біду.
Гостям у формі раді й дорослі. Сьогодні під опікою у них 176 дітей. Це вже друга табірна зміна. Тут малеча не лише відпочиває, але й оздоровлюється та вивчає щось нове на пізнавальних екскурсіях. Тож нагадати їм правила безпеки, каже директор, буде зовсім не зайвим.
У нас стоїть питання безпека дітей, тому цей захід є дуже важливий, адже завжди легше попередити, ніж потім за наслідками вже робити певні висновки. І, власне, це і стосується і правил поведінки на дорозі, під час перебування автобусних екскурсій та інших різних ситуацій, які можуть виникати у житті дитини чи навіть у дорослої людини.
Правоохоронці наголошують, такі заходи є найдієвішою профілактикою дорожньо-транспортного травматизму поміж малечі. Адже лише від початку канікул на Прикарпатті в аваріях постраждало 10 дітей.